Так, дівчаточка, сьогодні ми з вами говоримо про щось таке нове для вас. Тобто ми з вами вже говорили про освітлення і знаємо, як відбувається процес первинного і повторного освітлення чи знебарвлення. Але дивіться, чи знаєте ви, як правильно працювати, коли перед нами не те, знаєте, не той щасливий випадок, коли в нас рівень глибини тону зверху від 10 до 5, так, коли ми дуже легко можемо працювати там при освітленні чи при будь-якій зміні кольору. А коли у нас волосся вже все, що йде з 5 донизу, до першого, тобто це брюнети, це шатени і це чорні кольори. От як ви думаєте, як нам правильно працювати, щоби власне досягнути хорошого результату при виведенні власне таких сильних пігментів? Які у вас є версії? Ну, ми ж розуміємо з вами, що чорне волосся, наприклад, загалом, найбільше ми говоримо тут про чорне, але рівно сильно до цього виглядає і брюнетка, і шатенка, так? Тобто з ними дуже складно насправді працювати при виведенні натурального пігменту. І ми можемо з вами отак от одноразово нанести, так як ми це робимо при русявому, і отримати одразу хороший гарний колір. Ні? Добре, а які ваші версії, як би ви це робили? Нема, так? Нема варіантів. Якщо прийде клієнтка, ми кажемо, то не ми, ми не можемо так зробити, так? Добре, дивіться. Насправді, сама техніка нанесення буде однаковою, так? Тобто ми розуміємо, що якщо це перший раз ми освітлюємо, то точно ми маємо відступити від корінчика 2-3 см, точно підкласти м'які валики. І точно весь процес роботи мав би відбуватися так само, так, щодо техніки нанесення. Але цей етап треба помножити на 2-3 рази. Тобто, щоб досягнути рівномірного, максимального світлого ефекту при виведенні з чорного чи темного фону волосся, нам потрібно працювати в 2-3 етапи. Але дивіться, тут дуже важливий момент перед тим, як це виконати, все-таки подивитися і оцінити стан волосся. Тому що якщо волосся в клієнтки тонке від природи, так? Чи воно чимось пошкоджене? Чи можемо ми з вами з впевненістю сказати, що воно переживе ті 2-3 етапи?
Правда? Тобто, якщо ми бачимо якийсь дуже пошкоджений стан і тонку структуру, то все-таки ми повинні також переконати нашого клієнта, що це закінчиться дуже погано. Тому тут в такому випадку ми і не працюємо. Але якщо ми бачимо, що структура волосся там середня чи товста, якщо переважно волосся натуральне чорне, це точно там структура така міцна і товста, то ми повинні розуміти, що тут ще також значення має в тих етапах кількість часу. Дивіться, доведено вже практикою, що коли ми працюємо з супрою, то в перші 15-20 хвилин нанесення супри на волосся реакція наша відбувається дуже інтенсивно і дуже активно. Так? Потім після 15-20 хвилин вона вже стає слабшою. Тобто це означає, що якщо ми нанесемо один раз супру, наприклад, на 50 хвилин максимум, і от будемо чекати, що в нас відбудеться чудо. Тобто ми на чорне волосся нанесли, потримаємо чим подовше, в нас воно відбудеться. Ні, тому що, дивіться, пігмент дуже сильний, а реакція інтенсивно працює перші 15-20 хвилин. Потім вона дуже слабенька. Але потім вона і продовжує в будь-якому випадку руйнувати волосся. Тому і придумали 2-3 етапи. Комусь вистачить 2, комусь потрібно буде і 3. Власне, по тих 15-20 хвилин. Це означає, що ми нанесли перший раз супру, потримали 15-20 хвилин, змили з водичкою і з шампунем, але без бальзаму. Так? Злегка підсушили, продовжили другий етап. І далі дивимося вже на результат після другого етапу, можливо, вже буде достатньо. Або, якщо недостатньо, ще раз такий третій етап. Ми повинні розуміти, що це все клієнту треба роз'яснити, що це, по-перше, кількість часу, це кількість барвника потрійна, бо ми не наносимо один раз, а ми наносимо 2-3 рази. І це все ж таки стан волосся. В будь-якому випадку він пошкоджений. Чи готова клієнтка до таких жертв? Це перше. Друге, також перед тим, як до цього всього приступати, повинні ви розуміти, що треба оцінити її кольоротип і зразу відчути вам, як майстру, чи логічно це їй взагалі потрібно до її кольоротипу. Якщо в неї смугла шкіра, вона дійсно від природи народилася з таким темним волоссям, ну чи варто їй ставати блондинкою, чи взагалі це буде їй потрібно і пасувати, і гармонійно. Тільки ви, як майстер, в даній ситуації мусите дуже уважно подивитись і дуже уважно порекомендувати, тому що клієнт іноді він бачить себе в зеркалі в одному образі, він собі бачить якусь картинку в голові в іншому, але це не факт, що так буде дуже красиво. Тому перед тим, як руйнувати волосся, як йти на такі жертви з усіх сторін, так, то краще, власне, дуже ось цю ситуацію оцінити, зрозуміли? І дивіться, тут також В залежності від стану волосся, від його товщини, можна працювати в тих трьох етапах. Ну, переважно працюють шестіркою. Дивіться, тут зразу увага, віднімаємо оцей момент, що ми хочемо говорити про те, що супра і всі освітлюючі барвники дуже логічно взаємодіють з дев'яткою і дванадцяткою. Коли ви працюєте в трьох етапах, дуже рекомендую вам працювати на шестірці, це ну, такий середній <clears throat> варіант. А навіть якщо ви бачите, що структура волосся є більш тонка, все-таки тоді брати трієчку. Ви, напевно, вже пам'ятаєте, що я говорила, що будь-який пігмент на будь-якому окиснику віддасть свій той фон, так? Свій пігмент в будь-якому випадку віддасть. Просто це питання часу і питання якості волосся. Тобто все ж таки, якщо ви бачите, що у вас волосся в такому стані не максимально товстому, жорсткому, можна працювати і на трійці. Також можна ще регулювати в процесі етапів. Тобто, наприклад, перший все-таки взяти шестірку, а наступний етап просто трієчку вже якби підтягуємо, продовжуємо. Але такі правила просто збережуть стан волосся нашого клієнта. Зрозуміли? Ось, це треба також мати на увазі. Ні в якому разі поміж етапами не використовуємо бальзам, тому що бальзам закриває всю реакцію, і при наступному етапі у вас вже будуть проблеми. Так? Тобто цього точно не робимо. Оце все зрозуміло, тобто з чорним темним волоссям, сюди ще раз кажу, належить і шатенка, і брюнетка, і чорна, там плюс-мінус та сама картина. Зрозуміли, так? Само собою, що після цього ви тонуєте, так? Якось. І пам'ятаємо, що це або напівперманентний безаміачний барвник, або фізичний барвник, ну або все. Так? У нас варіантів більше нема. І дивіться, пам'ятаємо, що якщо там вийшла все рівно жовтинка, а після темних фонів, як би ви там красиво не освітлювали, все рівно жовтинка залишиться, то розуміємо, що тонувати можна або чимось теплим, тобто якийсь персиковий блондин, рожевий блондин, золотистий блондин, або натуральний блондин. Це означає, що в вашому барвнику, в якому ви будете виконувати тонування, міститься фіолет. Бо фіолет – це є колір, який нейтралізує жовтизну. Зрозуміло? Ось. Добре. І дивіться, тепер ще хочу поговорити з вами про поняття повного знебарвлення натурального рудого волосся. Так? Свого часу була така версія, що натуральне руде волосся взагалі не підлягає обезбарвленню. Так? Тому що там дуже багато теплих пігментів. Тут таких насичених, міцних, темних пігментів в чорному, а тут теплих, тобто це червоні, помаранчеві і жовті. Їх дійсно важко виводити, але також методом, скажімо, проб, помилок і практики зрозуміли, що це можна зробити. Але тут важливий момент становить в тому, що ми повинні з вами Розумієте, що якщо ми працюємо з чорним волоссям, ми можемо працювати на одному окиснику в усіх етапах. От обрали собі трійку чи обрали шестірку і працюємо спокійно, рівномірно, без всяких там інших варіантів. Але коли ми кажемо про знебарвлення рудого, тут, щоб вимити оці теплі пігменти, вони дуже люблять поступовість. І тут рекомендовано починати з нижчого окисника і поступово підніматися в кожному наступному етапі вище. Про що це я кажу? По-перше, дивіться, натуральне руде волосся не є таким дуже товстим, скажімо, як темне. Ну, є середньої жорсткості в кращому варіанті, а в гіршому тонке. Тому тут, по-перше, розуміємо, що ми не починаємо від якогось там високого окисника в жодному разі. Тут навіть рекомендація, ми сьогодні просто працюємо так, взагалі перукарі в цілому світі, ті, які професіонали, вони стараються зрозуміти, що досягнення результату в кольорі – це одне, але при цьому збереження здоров'я – це інша сторона, яку треба виконувати. І тому рекомендація розпочинати перший етап освітлення натурального рудого волосся взагалі на 1,7, 1,9, тобто до 3. Все, що є до 3, все, що відноситься до тонування напівперманенту. Там ми знаємо, що напівперманент ми змішуємо з окисниками від одинички до 3. Там може бути на баночці 1,2, 1,7, 1,9, 2,3 і так далі. Зрозуміли? Щось з того обираєте на першому етапі. Все так само, 15-20 хвилин, змили, без бальзаму. Другий етап вже можете брати трієчку, так? Ну, а третій етап, в принципі, можете брати шестірку, якщо ви бачите, що волосся в нормальному стані, що все окей. І іноді буває так, що цього третього етапу взагалі не потрібно. Тобто розуміємо, що в будь-якому випадку йде наростання. Йде від самого меншого, потім другому трієчка, і далі вже в самому останньому шестірка, дивитесь на час, дивитесь на стан волосся, дивитесь на процес. Зрозуміли? Питання завжди стоїть велике. Чи насправді натуральним рудим клієнтам необхідно завжди знебарвлюватись до нуля? І то саме з чорними, з брюнетками, з шатенками. Тому що все-таки, якщо вони родилися з таким кольоротипом, так, тобто переважно руда клієнтка — це ще веснянки, це так якби і колір очей, і все решта відповідає тому кольору волосся, правда? То саме і з темними. Чи просто можна їм зарекомендувати зробити якісь світлі там бліки на волосся, правда? Чи яскравіше щось десь підсилити. Тобто ми не завжди зразу прибігаємо до таких радикальних методів. Але якщо вам прийдеться так працювати, бо вже от бажання клієнта – це дуже велика сила, і задача майстра виконати переважно там, то все-таки ви повинні засвоїти ці правила, що ми працюємо в трьох етапах, ну, двох-трьох, в залежності від ситуації, і користуємося, от, власне, отими всіма правилами, які ми сказали. Чи є питання?
Скажіть, будь ласка, тепер в мене до вас питання. Чи якщо ми перший етап, ми розуміємо, що коли ми перший раз знебарвлюємо, ми завжди відступили в першому етапі від коріння, так? І як ми його далі освітлюємо? Зразу в першому етапі ми починаємо продовжувати освітлювати корінчик, чи як би ви, на вашу думку, казали? Ну, бо в стандартному варіанті що то ми робимо при русявому? Ми нанесли, відступили від корінчика, нанесли на довжину, і коли довжина готова, ми забираємо швиденько валик і фарбуємо, ну, наносимо барвник на корінь, так? А тут?
Ну, я думаю, що на другий раз воно потім підійде через те, що воно швидше реагує і можна.
Так, правда, краще логічно користуватися цим вже моментом у другому етапі. Це, звичайно, буде дуже весело, тому що ви розумієте, що і в першому етапі ви підкладаєте валики, щоб не було плям, і в другому етапі виходить, що теж так треба зробити, бо інакше в будь-якому випадку у вас ще будуть плямки. Ну, тобто розуміємо, що це така громістка процедура. Але все-таки, щоб досягнути нормального рівномірного результату, отак якраз треба працювати, щоб ви в першому лише попрацювали з довжиною 15-20, змили, тоді в другому знов працюєте, відступаючи від корінчика, і коли вже довжина така максимально-максимально, то тоді вже ви наносите на корінь. А в третьому етапі вже дивитесь, чи він взагалі вам потрібен той третій етап. Якщо потрібен, то ви вже можете наносити цілком, тому що там вже якби воно на такому рівні. Зрозуміло? Тобто це все дуже так індивідуально, ну але рекомендації такі. Зрозуміли? По догляду, що би ви рекомендували вашим клієнтам, будь-яким насправді, якщо там, наприклад, русява у вас освітлювалася, чи чорна, чи руда натуральна, от освітлилися ви супрою, які рекомендації по догляду, щоб все-таки це волосся було в неї в менш-більш здоровому, нормальному стані?
Термозахист, маска, бальзами.
Термозахист обов'язково. І пам'ятаємо, от завжди, ви повинні просто чітко це проговорювати з клієнтом, бо наші клієнти, повірте, що вони іноді не придають цьому значення. Якщо ви освітлили волосся супрою, однозначно клієнтка взагалі не має права кожного разу після миття, це як закон, вона має використовувати маску або бальзам. Вона, по-перше, його не розчеше, а навіть якщо розчеше, то воно буде в такому важкому стані. Розумієте, волосся без пігменту, воно пересушене, ми мовчимо про те, що воно реально може бути так пошкоджене, що це просто, ну, але це вже якщо ми там якихось правил не дотрималися, так, під час роботи. Якщо дотрималися, воно буде, як то кажуть, цілим, не буде відпадати, але в будь-якому випадку, якщо не доглядати правильно, тобто занадто гаряче повітря, Відміняється. Обов'язково термозахист. Все рівно відміняємо максимально оті всі різні праски, щипці. Це не можна використовувати так собі щодня, що ми собі придумали. В тому випадку, коли волосся знебарвлене, вже треба так дуже обережно з ним ставитися і такі експерименти на ньому ставити рідко, як гарячі праски, щипці і так далі. І обов'язково, як ви вже сказала, термозахист і обов'язково маска. Обов'язково. І рекомендація так, чисто для неї і в домашніх умовах з тою масочкою навіть походити трішки довше. Не так, як стандартно швиденько нанесли і швиденько змили, а походити хоча б 10-20 хвилин. Ну, раз в тиждень, якщо є можливість, взагалі походити там до години. Так? Тобто такі рекомендації дуже-дуже вам як майстру навіть допоможуть, тому що при наступній роботі з нею ви будете мати здоровий стан волосся і можете далі з ним працювати. Зрозуміли? Ось. Тобто від вас вимагається і хорошої консультації перед роботою, хорошої якості роботи в процесі того всього, і обов'язково хорошої консультації, як то на домашнє завдання. <laughs> Тобто, щоб клієнтка розуміла, що вона має вдома, теж чітко дотримують правил. Тому що, ну, наші клієнти, вони ж не перукарі, це ми вчимося довго для того, щоб розуміти всі нюанси. Наші клієнти сьогодні мають багато інформації і також багато що дуже добре розуміють, але ваша задача все одно на різних таких моментах наголосити. Окей? Нема питань? Чи є ще якісь по тому запитання? Ну, окей, якщо нема, тоді завершуємо.